Цей проект реалізується за підтримкою Європейського корпусу солідарності.
Що ж, всім привіт, любі друзі! Я радий вас бачити у першому епізоді для подкасту «Вдома за кордоном», де ми розглядаємо цікаві питання, розповідаємо історії і факти, які будуть цікаві для українців, які перебралися до Болгарії. Мене звати Ігор, а це моя колега.
Стефанія. Ігоре, кому взагалі буде цікавий цей подкаст?
Вважаю тим, хто нещодавно перебрався до Болгарії, хто планує або вже досить якийсь великий час живе тут, теж це буде цікаво дізнатися щось нове. Да.
Зараз трішки розкажу взагалі цікаві факти, історію, корисні поради та трішки інформацію про Болгарію. На територію Болгарії заїхало майже три з половиною мільйонів українців, отримали тимчасово закрило майже двісті тисяч, а залишилось шістдесят одна тисяча. Найбільше між біженців налічують такі міста, як Софія, Варна, Бургас, Сонячний берег та Несебр і Пловдів. Серед них переважно жінки з дітьми, пенсіонери та студенти.
Да. Ситуацію, яка склалася в Україні,
Ну, люди постійно приїжджають.
у більшості своїй, це жінки з дітьми.
Да, да.
Да. Стефані, а як, як ти вважаєш, чому люди обирають Болгарію для переїзду?
Ну, на мою думку, перше, що дуже важливе, це зрозуміла мова. Тому що вона трішки схожа з українською, вона не така важка для вивчення і, в принципі, її легко зрозуміти. Друге, це м'який клімат. Тому що Болгарія, вона відома своїм сприятливим кліматом, що дійсно приваблює наших людей їхати сюди.
Да, повністю згоден. Також хотів би зазначити, що географічна близість Болгарії до України – це її перевага, якщо ви вибираєте країну для переїзду. І те, що Болгарія надає тимчасовий захист, можливість користуватися медичною допомогою, знайти собі працю, жити на постійній, на постійній основі тут, у Болгарії.
Угу.
Да, це її перевага. Стефані, а у скільки років ти переїхала до Болгарії та чому?
Я переїхала до Болгарії у шістнадцять років. Це сталося тому, що почалось повномасштабне вторгнення, і я взагалі планувала їхати до Болгарії вчитися. Це була моя ціль. Я готувалась вже з мого восьмого класу, тобто з чотирнадцяти років. Я знала, куди я буду вступати до У Н С С, і зараз вступила вже як два роки навчаюся на міжнародних відносинах. Але я не мала гадки, що я буду переїжджати сюди в шістнадцять років. Я думала, що я перейду у вісімнадцять.
Угу.
Але сталося, як сталося, я ні про що не жалкую. Ти?
Зрозумів. Тобто в тебе був чіткий план, але він трішки змістився у періоді твого життя.
Да. Саме так.
Розумію. У мене близько до твого, але мені було сімнадцять років. Теж через повномасштабну війну я перебрався до Болгарії, але у мене це було як мрія перебратися колись там, коли вже матиму якихось, якийсь досвід у своїй праці, щоб тут почати заробляти на тому, на що я вчився. І з навчанням, з навчанням також я планував переїхати до Болгарії, може навчитися у якомусь університеті стати стоматологом, наприклад.
Це була твоя ціль.
Да, але сталося так, як сталося, і ми зараз тут, у цьому подкасті, і маємо те, що маємо.
А зазначаю, що ми з Ігорем етнічні болгари, тому це якось пов'язано з нашими думками про переїзд сюди, з України.
Да, особливо те, що ми маємо з родичів болгар, і хоч я, я, я не знаю, як ти, коли я приїхав до Болгарії, я не розумів зовсім болгарську. Я не розмовляв, знав, що в мене десь там тітка, баба, хтось є з болгар, але м- знання про цю країну і мову, і про людей у цілому у мене не було. Я лише, лише десь м- через місяця два-три почав розуміти, хто такі болгари, а, яка в них мова і як, як ем, жити разом з ними.
Як взагалі тут це працює?
Да, да, тому що для мене це було все нове, все у перший разок.
У мене трішки інше, тому що я мала гадку, я мала досвід. Я в Мелітополі була... Взагалі в нас як було таке ком'юніті болгар. Там працювала моя мама, вона мала це ком'юніті, і ми там спілкувалися болгарською, навчали історію, вивчали мову, вивчали літературу. Я готувалась до іспитів, до вступу в університет, але я знала болгарську, але на дуже-дуже низькому рівні. Я коли сюди приїхала, я розуміла її, але там говорити я не могла.
Угу.
Ну, тобто, добрий день і до побачення. <laughs> Все.
Це нормально, це нормально.
Да. Да. Але потім вже, коли я вступила до універу, мені стало набагато легше. Я тут знайшла свій соціум, я стала говорити болгарською, мені університет реально дуже допоміг.
Угу. Тобто я зрозумів, що в тебе підготовка була е, більша, ніж моя, тому що я, коли приїхав, я не те, що не міг говорити, я і не розумів нічого. Е, лише за допомогою якихось роликів з Ютубу, Ютубу почав вивчати якісь слова, речення, щоб почати хоча б у маркеті розмовляти з болгарами, їм казати дякую за те, що мені дають те, що я купую.
Мерсі.
Якось так.
Це нормально.
Мерсі, да.
Це нормально, тому що ти не готувався до вступу в універ, як я. Я готувалась, тому я трішки розмовляла, але не прям, що так.
Мені пропонували, мені пропонували друзі, тому що Болгарія надавала можливість безкоштовно вчитися тут в досить крутих університетах, але я вибрав інший шлях.
Да.
Да. І, і хочу сказати, що всі, хто приїжджає до Болгарії, якщо ви маєте бажання вчитися, вам тут з цим допоможуть. Українські ком'юніті і Болгарія у цілому дає можливість навчатися і розвиватися тут.
Тут реально є можливість гарно, добре навчатись в болгарському вузі. Це надає змогу, по-перше, мати соціалізацію в болгарському просторі, тому що на англійській ти тут довго не протягнеш, я думаю.
Да, не всі її добре знають.
Реально, да, не всі її добре, добре знають. Є такі українці, які, наприклад, намагаються розмовляти російською в тих самих супермаркетах, але це не завжди прокатує.
Не в усіх городах е, настільки добре розуміють українську. Наприклад, якщо ти у Сонячному березі, да, там тебе більшість болгарів зрозуміють, навіть якщо ти розмовляєш на російській. Але якщо ми йдемо глибше, не всі можуть зрозуміти все, що ти хочеш їм сказати. Тому о, мова – це теж дуже м, важливо, її потрібно вчити, якщо ви плануєте остатися, залишитися у Болгарії і перебувати тут хоча б десь як деякий час.
Залишитися.
І так, з приводу мови, в Болгарії надається можливість навчати болгарську українцям безкоштовно. Всі посилання і локації, де, як і що, ми про це розповімо у наступних епізодах.
Так. Отож, перші кроки після переїзду до Болгарії. Найважливіший крок – це оформлення тимчасового захисту. Це такий документ, який зараз Ігор тримає в своїх руках. Що він надає? Цей документ надає право офіційного працевлаштування, надає змогу користатися медичними послугами.
Завдяки цьому документу ви отримаєте і особистий а, номер іноземця, за яким а, можете користуватись банками, знайти працю, підписати трудовий договір та оформити документи з приводу а, оренди на житло.
А, Стефані, з приводу інтернету. А, я користуюся у Болгарії Vivacom. Ти, наскільки я знаю, користуєшся А едно.
Так. Так.
Також популярний оператор мобільної мережі – це Yettel. Це три найпопулярніші оператори, які ми маємо у Болгарії. Є варіант зробити предплатену карту, коли ти даєш гроші, а після вибираєш із варіантів, да, свій тариф.
Тариф. Угу.
І також є контракт.
Я на контракті.
Ти на контракті?
Так, я на контракті, я сплачую на місяць тридцять п'ять левів, і в мене безлімітний інтернет та а, дзвінки.
Угу. Я теж купую тариф десь за тридцять левів, але е, не маю стільки безлімітного інтернету, в мене він е, ограничен.
Яку мережу обирати, це виключно ваш вибір, але ціни однакові. Що в Єтелі, що в Вівакомі, що в Айдно.
Да. Да, приблизно однаково.
Так.
Тож це буде лише ваш вибір, чим користуватися. Друзі, важлива інформація. Тимчасово закрило, продовжено. В нас є інформація, що згідно рішення від двадцятого лютого двадцять п'ятого року тимчасовий захист Болгарії продовжено до четвертого березня двадцять шостого року. Всі закрили, строк дії яких має завершитися четвертого березня двадцять п'ятого року, автоматично вважаються дійсними до тридцятого квітня, друзі. До тридцятого квітня двадцять п'ятого року можна перереєструвати закрилу за такими адресами. У Софії це а, вулиця Монтевідео, двадцять один А, а, бульвар Ботевградського шосе двісті сімдесят і вулиця Локомотив одинадцять.
У Пловдіві це вулиця Волга, сімдесят, та у Варні це перше, третє, четверте район, районне управління М В Р.
Нова картка буде дійсною до четвертого березня двадцять шостого року. При цьому номер зміниться, але номер іноземця ел ен че залишиться тим самим. Стару картку вилучать.
Необхідні документи для поновлення закрили – це стара закрила, закордонний паспорт і заява за зразком на поновлення закрили. Наприклад, я коли пішла поновлювати закрилу, там не потрібен був закордонний паспорт, я просто заповнила зразок, там була бланка, де я заповнювала всю свою інформацію про себе, і мені поновили закрилу. Стару забрали.
Да, у мене було ж те ж саме. А, я ще чув, що е, десь у Пловдіві чи Варні інколи е, е, від людей е, бажають, щоб вони...
Приносили картку про своє місце проживання, так.
Да, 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 але вона не потрібна, друзі. Всі документи, які ви повинні, повинні мати з собою, ми зараз вже сказали.
Так. Всі адреси, де можна поновити закрило, ми залишимо в описі відео. Отож, Ігоре, який ми маємо підсумок?
Підсумок такий, що для першого епізоду це вся інформація, яку ми підготували для наших глядачів. У наступних епізодах ми розповімо про організації, які допомагають українцям.
А, про...
Де, де,
Да, скажіть.
де і як знайти житло, роботу, як не попастись на шахраїв. І також ми будемо мати інтерв'ю з дуже цікавими людьми, котрі вже тут проживають досить давно, котрі мають бізнес на території Болгарії та які мають успіх.
Закликаю вас поставити вподобайку, підписатися на цей канал і усі наші соціальні мережі, ділитися цим відео з вашими родичами, близькими і писати коментарі, що ви хочете побачити, наприклад.
Так.
Да. А, цей подкаст був зроблений у підтримці з фондом чотири сі два. Дякуємо і до зустрічі у новому епізоді.
Па-па. А ми нагадуємо, що ми зустрінемось через два тижні.